Вітаю всіх знаків зодіакального кола. Вересень не забарився, і тому прогноз вже в ефірі. Для вас загальна характеристика вересня, тема фінансів, тема стосунків і порада. Щодо поради, поясню, в вересні ми всі з вами входимо в коридор затемнень. 7 вересня повне місячне затемнення, і астрологи наполягають, що ми можемо бачити його на території України. 21 вересня часткове сонячне затемнення. Також 21 вересня одне із свят колеса року Мабон. 22 вересня осіннє рівнодення. Велика кількість свят, надпотужний період, яким необхідно скористатися, аби підкоригувати ваше життя за вашими намірами. Скористуйтеся. Запрошую всіх до перегляду. Вітаю, діви! Давайте дивитись вас, загальну характеристику на вересень. Діви, ваша енергія, рицарь пентаклів. Така карта, хочеться сказати, напевно, діви, у вас особливо нічого не зміниться в вашому житті, але якісь цікаві пропозиції і такі, знаєте, моменти, які можуть вас зацікавити, заглиблюйтеся в них, да, не просто так, о, цікаво, і переклали в іншу папку. О, цікаво, я подумаю про це завтра. Якось трошки поглиблюйтесь, щось робіть, там, знаєте, ну, перекладіть в яскравеньку папку, да, поділіть ці папки важливе, надважливе, я подумаю про це завтра, а це може в наступному житті. От трошки так диференцюйте оцю свою зацікавленість якимись пропозиціями або тими думками, які от ваш простір мозковий зайшли. Так, діви і фінансова сторона, про вас колесо фортуни. Діви, давайте, отут от не просто так сказала, що треба якось диференціювати свою зацікавленість або свої плани, або свої думки. І в плані фінансів колесо фортуни треба діяти, треба вже не просто складати в папочку, о, це цікаво, о, це щось я зроблю, о, це ну, якось пригодиться, да, тут дійте. Або колесо фортуни, вже хто мене дивиться, я вже мільйон раз про це казала, колесо фортуни, воно приведе туди, куди хочеш. Або, але скажи, куди вести, почни щось робити, куди тебе вести, бо колесо може відкатитися назад і бути такий рух на місці, а може так вас прямо гей і завести в далеко-далеко далечінь. Дійте. Хочете грошей, робіть щось, дійте в тому напрямку, який ви тут уже збирали, папочки складали, що у вас там вже все кулуари цих ресурсів заповнені. Діви стосунки. Діви стосунки. Вісім пентаклів, вісім пентаклів. Ну, трошки не про стосунки, трошки про якийсь розпач. І, знаєте, таке враження, що навіть якщо щось попадеться, ви знову це будете, ну, я подумаю, да, оця диференціація така буде происходити. Ви дивитесь от в якесь майбутнє, але не тут, але, ну, не буваєте в моменті, да, тут та зараз. Якщо щось цікавеньке припливе в ваше життя, ну, не відкладайте, да? От, не відкладайте в якусь з вашої, хоч вона і дуже гарна, цікава папочка, ну, проявіться, зацікавтеся, дайте відповідь на зацікавленість протилежної статі, дайте відповідь, скажімо так, не проходьте повз протилежну стать з закритими очима, бо можете і таке, діви, <laughs> утнути. Знаєте, типу, не цікаво, да? Я подумаю про це завтра. Тут вас, діви, знаєте, трошки так дій, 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 не відкладай на колись. Дій. Ну, навіть якщо цей партнер не той, що ви собі уявляли, ну, він же якось проявляється, ну, дайте йому можливість проявитися ще цікавіше. Бо він, може, так-то поверхнево проявився, бачить, що нема ніякої зацікавленості, ну і більш не буде. Так, порада. Фух, дьявол, дьявол. Так, порада. Діви, діви. Ось тут цікаво, да, знаєте, вас треба якось роздраконіть, я б навіть так сказала, да? Бо ви так трошечки на чилі на такому. І порада, знаєте, от поставте собі якусь мету важливу, надважливу в різних сферах вашого життя. Бо трохи дійсно так, знаєте, трошки відкладаєте, відкладаєте, це не важливо, це не цінне, це колись. А вам треба, знаєте, сфокусувати і поставити собі якийсь, напевно, дедлайн. Можливо, діви, коли у вас буде стояти якась позиція дедлайну, ви будете більше більше не те, щоб зацікавлені в розвитку в цій сфері чи в розвитку подій в цій сфері, а ви будете от тримати фокус уяви, і там воно якось буде більш активно рухатися. Бо коли у вас оця позиція потім, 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 ну, нема оцієї зацікавленості, нема отих от гачочків чи іголочок, які там в вашу п'яту точку колять, да, і ви якось так більш активізуєтесь. Вам треба якась спокуса, вам треба якась така, як морква у віслюка над мордою висить, да, ота, яка спонукає його рухатись далі. Вибачте за таке порівняння з морквою і віслючком, але от вам треба якась мета. І щоб вона була така, знаєте, прямо така, о, аж гаряча, така цікава, да? Ну не просто там, ну, до Нового року, можливо, я щось там зроблю собі новий колір волосся. От, або, ну, робіть якісь такі мрії, робіть якісь собі такі оці такі речі, ну, настільки яркими, потужними. Да? Ну, от якщо вже я привела приклад змінити колір волосся, ну, от поголюся наголо. Да? Ого, от якщо цього не зроблю, поголюся наголо. Да? Оце буде для вас діва спокуса, оце буде для вас така, знаєте, виклик. От вам треба якийсь виклик, вам треба от виклик такий, щоб вас аж підганяло, от підганяло. От зробіть собі, да, поставте собі такий виклик, підганяйте собі себе якимись способами. Ви самі знаєте, що вас підганяє. От тут я вам радити нічого не буду. Ви самі себе знаєте, і як вами керувати, і як керувати вашою активністю. Вас тут дуже просить спокусити самі себе для того, щоб вийти із позиції чіла, от этого, і проявлятися, да, от, досягнути і опанувати, і насолодитися. Діви, дійте.